Поділитись досвідом, розповісти про здобутки та закумулювати кошти на Зе Ес У. На Ужгородщині відбувся благодійний захід «Громада у фокусі. Можливості інвестиційного розвитку».
Сьогоднішній захід ми організували з метою підтримки е, наших Збройних сил України в особі сто двадцять восьмої бригади. Е, Так як е, незабаром ми плануємо поїхати безпосередньо у зону бойових дій і передати їм е, речі необхідності, в тому числі і дрони. Крім того, е, ми хочемо сфокусувати підприємців нашої громади, так як е, у нас є певні задачі перед громадою, які ми хочемо е, реалізувати в цьому році, в наступному році. І я думаю, якщо сфокусується кожен на своєму місці, підприємець на своєму місці, посадовець на своєму місці, то ми зможемо досягнути спільного результату і перемогти нашого ворога, російського агресора.
Ініційований Оноківською сільською радою, громадською організацією «Глобальна міжнародна платформа відновлення України «Взаємодія» та громадською організацією «Крила Янголів». Захід відбувся в готельному комплексі «Верховина», керівництво якого безоплатно надало приміщення в користування.
Дуже приємно, що Оноківська громада долучилася до даного такого марафону благодійних тематик. Я знаю, що вони допомагають, і депутатський корпус завжди підтримує Збройні Сили України не один раз. А сьогодні у такій формі поєднання розвитку бізнесу, території, тобто поєднання того плану дій і підтримки, і обговорення, і благодійності.
Під час заходу спікери поділилися успішними кейсами формування інвестиційних стратегій з використання як бюджетних ресурсів, так і в співпраці з бізнесом. Одні з найбільших платників податків в громаді, представники ПРАТ «Закарпаттяобленерго» та ТОВ «АВЕ Ужгород» поділилися досвідом співпраці з Оноківською сільською радою.
Наша компанія доєднується постійно до різних благодійних заходів. Це в першу чергу і підтримка військових. Е, Одночасно ми е, знаходимося територіально в Оноківській громаді, наше підприємство, наш офіс. Е, Ми плідно і тісно співпрацюємо з громадою. Е, У нас є багато нових проєктів, багато спільних проєктів, і сподіваємося, що ми їх е, спільно все ж таки реалізуємо в наступному році.
Окрім доповідей, всі бажаючі змогли доєднатись до благодійного аукціону, спрямованого на підтримку сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Представлені лоти, а це вишиті сорочки, картини та навіть тубуси, мали змогу придбати учасники заходу. Деякі лоти представляли військові особисто.
На сьогоднішньому благодійному заході я маю честь представити унікальні речі. Це лімітованого випуску оригінальна марка Укрпошти з символікою нашої сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-штурмової бригади. Не можна зневірюватись чи розчаровуватись, і потрібно продовжувати надавати допомогу українським військовим, зокрема і на подібних заходах і в будь-який інший спосіб.
Протягом благодійного заходу зібрали понад сто вісімдесят тисяч гривень. На ці кошти планують придбати дрони, засоби безперебійного живлення та інше спорядження, необхідне військовим на передовій.